Мама вишивала святкову сорочку, квіти для неї взяла у віночку, гаптувала, співала, наче долю сплітала, щоб дитина її щасливою зростала, щоб дорога життя була омита росою світанку. Це найкращий оберіг, матусина вишиванка. А що для вас означає вишиванка? Найкращий оберіг. Вишита сорочка, пам'ять роду, вірність традиції, любов до України і просто краса. Насправді прикрашали одяг вишивкою люди з давніх давен. Але українську вишиванку ми впізнаємо серед багатьох інших святкових сорочок. Перше завдання. Перестав букви та назви, що необхідно для вишивання. Постав на паузу. Перевіряємо. Найчастіше на вишиванках, рушниках використовували нитки червоного та чорного кольорів. Червоний – це радість, любов, життя. Чорний – це журба, сум, горе. Ці почуття в житті завжди переплетені. В різних районах України існують свої традиції щодо вибору кольорів, квітів, орнаментів. Давайте й ми прикрасимо вишиванку квітами. Наступне завдання – відгадай загадку «Квіти для вишиванки». Я в траві густій росту, вогником на ній цвіту, а насіння, якщо зберуть, пиріжки вам спечуть. Так, мак – символ краси, молодості. Наступна загадка. На просторах поля золотого сині зірочки тремтять, мов шматочки неба голубого виграють, виблискують, горять. Це волошки. Вони, як скромність і ніжність, прикрашають людину. Він у лісі, як богатир, весь величезний, вгору і вшир, лист красивий, різьблений, навесні та влітку зелений.
Так, дуб. А дубове листя на вишиванці, як і у вінку, на писанці, це символ здоров'я, сили. Наступна загадка. На сонечко я схожий, і сонце я люблю. До нього повертаю голівоньку свою. Так, це соняшник. Соняшник символізує собою відданість, вірність і водночас багатство, щирість, щедрість. Наступна загадка. Навесні білим цвітом зацвітаю, восени червоними ягідками вітаю, взимку птахів пригощаю. Так, це калина. Калина – символ надії, єдності, символ України. Яка яскрава святкова сорочка в нас вийшла! Вишитий візерунок прикрашав найвразливіші місця – шию, груди, зап'ястя, оберігаючи від зла, та саме матусина вишиванка мала магічну силу оберега. Кажуть, існувала традиція першу вишиванку для донечки мама шила з рукава своєї сорочки, а для сина з рукава сорочки батька. Наступне завдання – філворд. В таблиці знайдіть слова, близькі за значенням до слова «мама». Слова розташовані лише по горизонталі та вертикалі. Поставте на паузу. Перевіряємо. Є багато народних прислів'їв, прикладів народної творчості та мудрості про вишиті сорочки. Останнє завдання – з розсипаних слів збери прислів'я. Постав на паузу, подумай. Перевіряємо. Хочеш українську душу мати, вмій вишиванку шанувати. Саме українців відрізняє велика шана до традицій свого народу, об'єднує любов до батьківщини та надає сили, гордість за своє рідне українське.